Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
"Кольорові сни".
І ми її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка. Людмило Іванівно, ми дивимось таку гарну казку Корнія Чуковського "Лікар Айболить". Давайте зробимо з паперу героїв звірів цієї оповідки, які приходили лікуватися до Айболитя.
Гаразд, Оленко, але, малята, звичайно, ми всіх звірів з цієї казки зробити не зможемо. Деяких звірів ми вже робили в попередніх наших передач, бо їх там дуже багато, адже добрий лікар Айболить дуже допомагав всім звірям. Ми сьогодні, малята, зробимо головного героя цієї казки, самого лікаря Айболитя. Але, щоб сьогодні вам зробити, звичайно, вам треба підготувати квадрат. Ми з Оленкою пропонуємо вам подивитися наступну серію нашого мультфільму і за цей час підготувати ось такий паперовий квадрат білого кольору. Після перегляду мультфільму ми зробимо нашого казкового героя. Гадаємо, ви підготували ось такий квадрат. Ми розпочинаємо робити героя, головного героя із казки "Лікар Айболить". Отож беремо квадрат і згинаємо його навпіл. Малята, ось такий прямокутник ще раз згинаємо навпіл. По центрі згинаємо ще оцей квадрат по діагоналі. Так ми помічаємо лінію. Ось цей кут, верхній шар. Розгинаємо і згинаємо трикутник. Бачите, вийшла така фігура. Робимо те ж саме і з іншого боку. Ця форма називається повітряна бомбочка.
<laughs> Повітряна бомбочка?
Так.
<laughs> Дуже цікава назва.
Ось, бачите, малята, вийшов такий трикутник. А тепер ми ці кути згинаємо до центру. Те ж саме робимо і з другого боку.
Тепер оцей гострий кут згинаємо трішечки, робимо його прямокутним. Ось так. Тепер ось тут кінці трішечки теж згинаємо кожний кут. Бачите, малята, у нас уже майже вийшла фігура людська, правда ж?
Так.
Тепер ми ось тут зігнемо ці сторони бокові. Зігнули. І що нам лишилося, Оленко, зробити? Розфарбувати, правда ж?
Так, дійсно, розфарбувати.
А щоб малята бачили, що це лікар, що треба спочатку намалювати?
А в нього повинна бути шапочка із червоним хрестиком, так?
Звичайно, беремо і малюємо хрестик червоний.
І це у нас вийде справжній доктор.
Так, Оленко.
<laughs> Виходить?
Виходить, ось намалювали шапочку. А далі що треба намалювати нашому лікареві?
Йому треба намалювати очка, вуса і бороду.
Так, зараз ми йому це все намалюємо. Ось і вийшов у нас, Оленко.
Справжній, справжній лікар Айболить.
<laughs> Так, а і він говорить малятам: "Малята, а про те, які пригоди чекають мене, далі дивіться в наступній програмі. Малята, намалюйте нам фрагмент із казки "Лікар Айболить". Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv. Переможець, звичайно, дістане що, Оленко?
Призики, сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Малята, ще одне, підготуйте на завтра квадрат. Ми з вами будемо робити зайця, який жив у кімнаті разом з лікарем Айболитом.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, Низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.